Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Відмова у призначенні пенсії через незначні формальні неточності є поширеною правовою проблемою. Це можуть бути помилки у заповненні трудової книжки або відсутність довідки, яку людина не може отримати через ліквідацію підприємства. Але, як зазначають фахівці, це є грубим порушенням права людини на соціальний захист та достойний рівень життя. Сьогодні у студії дев'ятого каналу юрист правозахисної групи «Січ» Ілля Шиян. Вітаю вас, пане Ілля, у нашій студії. І сьогодні питання, е, питання нашої розмови головне. Що робити, якщо пенсійний фонд відмовляє у призначенні відповідної пенсії?
Дякую за слово. Отже, що робити, якщо пенсійний фонд незаконно нам відмовив? Ну, в першу чергу потрібно зрозуміти, із чим пов'язана проблема. Тобто це ми повинні просто подивитися відповідь там пенсійного фонду там, про те, що вам там відмовлено у призначенні, перерахунку пенсії.
Це зазвичай офіційна відповідь якась, так?
Це повинен бути офіційний лист, да, але ну, особисто я зустрічався з рядом випадків, коли пенсійний фонд, він там попросту протягом там півроку, наприклад, не надсилав жодної відповіді. Або надсилав на якусь неправильну адресу. Ну, тобто людина не отримувала відповідь, хоча повинна була. Да, зазвичай людина повинна отримати відповідь. І ця відповідь, вона для нас буде потім слугувати основою як можливого подальшого оскарження. Вочевидь, вивчивши відповідь, ми повинні побачити, на які самі положення там посилається пенсійний фонд, коли він нам відмовляє. Загалом ці як, причини відмови у призначенні пенсії, їх можна поділити на декілька категорій. Перша категорія – це пенсійний фонд нам відмовляє у призначенні пенсії через те, що у нас є певні недоліки у трудовій книжці.
Угу. Чогось там не вистачає, так? Запису яких, якихось записів.
Ну, з особистого досвіду, наприклад, там був випадок, коли у людини на першій сторінці не була написана дата народження.
А, навіть просто не так за, з, оформлена книжка.
Просто там, наприклад, була відсутність одної, однієї відомості на першій сторінці, але якщо ви знаєте, в трудовій книжці там перша сторінка, вона дублюється. Там посередині книжки там така сама сторінка.
Так.
І ось до нас зверталася жінка, вона внутрішньо переміщена особа з Донецької області, якщо не помиляюся, зі Слов'янська. Е, ну, вона мігрувала в Дніпро. Е, Вона приходить і каже, що ось у мене відмова, там, мені пенсійний фонд сказав, що у мене в трудовій книжці на першій сторінці не написана дата народження.
Угу.
Що при цьому у неї у другій половині книжки написана дата народження, тобто наявні усі відомості, там прізвище, номер книжки, уся освіта, тобто усі істотні відомості наявні.
Угу. Дублюється, так.
І просто абсурдно відмова через те, що не написано на першій сторінці дата народження.
А ну, це, я так розумію, ніде не фіксується. Так, ну, так немає якоїсь постанови чи якогось регламенту, як повинна бути заповнена трудова книжка.
Ні, навпаки, існує така постанова, але на саму людину, на громадянина, яка є власником цієї книжки, не покладається обов'язок заповнення цієї книжки.
Ага, звісно.
Тобто цю книжку має заповнювати університет, технікум, підприємство, установа, організація. Тобто особи, які приймають цю особу на роботу. Не сама людина. І, вочевидь, якщо вона просто там впише дату свого народження, то це буде незаконно. Тобто у людини виникнуть проблеми у зв'язку із цим.
Угу.
Тому якби переносити відповідальність на, на людину за те, що неправильно заповнена трудова книжка, вочевидь, це незаконно.
Угу.
Ну і в цій ситуації, якщо ви знаєте, існує такий термін в практиці Європейського суду з прав людини, як правовий пуризм.
Ні, не знаю. Розкажіть, що, що він означає.
Якщо коротко, це понадмірний формалізм.
Угу.
Тобто у нас існують там законодавчі норми, які регулюють питання там заповнення трудової книжки. Обов'язково, вочевидь, має бути написана дата народження. Якщо дата народження написана тільки на одній сторінці з двох, це не є помилкою. Тобто, а вимога, як, аби усі відомості були максимально точно, без усіляких помилок написані в якомусь документі, вона є незаконною. Тобто, якби, якщо людині відмовляють, наприклад, у призначенні пенсії, там, ще якихось соціальних пільгах або правах через якийсь там маленький недолік, який, ну, типу, формально він законодавчо закріплений, але, ну, він не є настільки обов'язковим, то це і є прояв правового пуризму.
Так, так. Угу.
Коли там людина, яка наділена функціями держави, наприклад, функцією там призначати або відмовляти у призначенні пенсії, вона така, що ось в законі написано це, тут цього немає, у вас немає права на пенсію. Ну і ось там у нас ці клієнти зі Слов'янська відмовили у призначенні пенсії. Ну, я безпосередньо як вчинив таким чином, я написав оскарження до Головного управління Пенсійного фонду України і паралельно із цим подав адміністративний позов. Ну там, на жаль, ну, як показує особиста практика, до пенсійного оскарження до якихось вищих органів пенсійного фонду, вона не є ефективною. Типу, чогось там, вони от просто дублюють відповідь, там, відмову першого органу пенсійного фонду.
Угу.
Ну, я...
Але якщо з'являється ще й позов, вони реагують якось інакше.
На жаль, ні.
<laughs> На жаль, ні.
<laughs> Да, це і є абсурд. Ну, якби вам легше, аби я просто потім відмовився від позову, аби ви потім не влаштовували як усю, увесь цей складний механізм виконання рішення суду.
Тобто вони чекають, вони чекають рішення суду, я так розумію.
Да, да. Вони без рішення суду чогось не хочуть нічого добровільно з власної ініціативи робити.
Угу.
Ось.
І, ну, я оскаржив до адміністративного суду, подав адміністративний позов, суд задовольнив адміністративний позов. Пенсійний фонд намагався ще оскаржувати в апеляційний суд, але, ну, я там відбив апеляцію. Я написав заперечення, і апеляційний суд він не відкрив апеляційне провадження.
Навіть не прийняв це, поважним не взяв.
Да, да, вони там щось не заплатили судовий збір.
А, ну, я розумію, як це буває. Да? <laughs> Да.
Да. Ось. Ну і жінці, да, призначили пенсію там, з тієї дати, коли вона подала заяву, і виплатили усю пенсію за весь період, коли вона очікувала на це. Ну, поки йшло суд, да, да, все виплатили.
Очікувала, все і видали, да? Угу.
Да.
А які ще бувають, ну, ми проговорили про правовий пуризм. А які ще формальні, формальні бувають приклади відмови і що робити на інших прикладах?
Е, ну, це я згадував про першу категорію проблеми з трудовою книжкою.
Так, да.
Друга категорія – це м, проблеми із підтвердженням трудового стажу.
Так, так.
Тобто, наприклад, коли ви працюєте на підприємстві, там, підприємство, воно повинно щомісячно, там, ну, або з певною періодичністю надсилати відомості до пенсійного фонду, да, у вигляді довідок.
Ну, звітувати, да.
Ну, там ці довідки вони повинні бути зі штампом і підписом.
Угу.
Е, і, е, на жаль, ну, після як розпаду Радянського Союзу, величезна кількість підприємств там, вони або реорганізувалися, або були ліквідовані. І, вочевидь, наприклад, якщо зараз у людини є якась проблема з підтвердженням стажу пенсійного, вона не може попросту звернутися до цього підприємства, оскільки воно ліквідовано, воно там перейшло у власність якоїсь німецької фірми, і там ця німецька фірма, вона просто не зберегла жодні архівні довідки.
Так, так.
І, наприклад, людина звертається, ну, інша ситуація вже. Те, що до нас приходить також внутрішньо переміщена особа, у неї, вона там пропрацювала, мені здається, п'ятнадцять років на металургійному комбінаті, але вже в Краматорську. І пенсійний фонд так само відмовляє у призначенні пенсії, але на цей раз у зв'язку із тим, що ця людина, вона типу не надала довідку про те, що у неї наявний стаж на цьому підприємстві.
Ну, людина і дума, не думала про це, коли працювала там, да.
Ну да, взагалі людина і не повинна про це думати, тому що, знову ж таки, як...
Да, да. Це обов'язок.
Да, працедавця, обов'язок працедавця і обов'язок пенсійного фонду. Оскільки, наприклад, пенсійний фонд, ну, він повинен контролювати, наприклад, там, на якомусь підприємстві працюють п'ятсот чоловік. Там, по цим п'ятисот людям повинні надсилати там, відповідні довідки, там, відомості, належним чином завірені.
Так.
Якщо не насилаються, пенсійний фонд повинен вживати якісь заходи.
Так, так.
І, наприклад, ось е, цей чоловік, який працював на металургійному комбінаті, він приходить, подає заяву, йому кажуть, ви не надали довідку, яку по факту ви не можете отримати, оскільки підприємство ліквідоване, там, і тому вам відмовляємо. Типу, у вас там не вистачає стажу, аби вийти на пенсію трудового.
Так само я намагався оскаржити вищий орган пенсійного фонду і паралельно адміністративний позов. Вищий пенсійний фонд нічого не зробив, адміністративний суд задовольнив позов. Ну і все, і людина призначить пенсію.
Ну, я так розумію, що пенсійний фонд, він е, шукає якусь е, законодавчу зачіпку, щоб е, е, мати право на призначення чи не призначення. Так, коли це е, там рішення апеляційного суду, їх це задовольняє, або звичайного суду. Да?
Да, да, да.
<laughs>
Да, ні, насправді це дуже така серйозна проблема, тому що ось у нас окружні адміністративні суди, вони займаються розглядом спорів між громадянами і органами державної влади або органами місцевого самоврядування. І найбільша категорія справ, дві третини позовів в цих судах займають пенсійні справи.
Ну, це свідчить про те, що, мабуть, у нас не дуже е, законодавство е, гарне, я так розумію. Якісь проблеми існують, що люди не можуть свою, е, ну, довести, що вони праві. Що тільки через суди треба вирішувати.
Ну, я, я думаю, тут, скоріш, проблема з пенсійним фондом, оскільки законодавство, воно навпаки, ну, відносно легке, навіть не юрист може в ньому розібратися.
Угу.
А проблема безпосередньо у працівниках пенсійного фонду, які, як ви сказали, дійсно чогось шукають причини або підстави, аби відмовити людині у призначенні пенсії.
Угу.
Тобто, причому це не тільки якісь цивільні особи, навіть державним службовцям там неправильним чином розраховують пенсію, там, або неправильним чином там призначають, що ще.
Ну, я так розумію, що зазвичай, якщо людина е, ну, зможе підтвердити е, там свою трудову книжку е, та звернутися до суду, ну, ну, я так розумію, що з допомогою, можливо, юристів чи адвокатів, е, то, в принципі, можна доказати, мати доказову базу того, що людина працювала, і вона має можливість е, получати пенсію на е, законних підставах, я так розумію.
Да, да, правильно.
Ну, так бачу, да, це у нас ми про трудову книжку проговорили, про підтвердження стажу. Чи існують ще якісь моменти в вашій практиці, які мішають, ну, там, не дають можливості людям отримати свою пенсію? Поки не зустрічали, так?
Ще якісь проблеми? Ну, тільки виникають проблеми із перерахунком пенсії або з переходом з однієї категорії пенсії на іншу.
Ага. Це юридичне питання теж?
Але це... А вже ж юридичне питання. Наприклад, людина зараз, там у людей, як зниклі безвісти військовослужбовці, вони мають пенсію по втраті годувальника. І, наприклад, людина там має звичайну базову мінімальну пенсію, там дві з половиною, три тисячі гривень.
Так.
І пенсія по втраті годувальника, вона буде там, умовно, від п'яти тисяч гривень.
Вона більше, да. І у нас, да, я спілкувався нещодавно з працівниками пенсійного фонду в цій студії, і вони якраз мені акцентували на те, що людина не має можливості отримувати дві пенсії, а він буде тільки одну пенсію, але ту, як, яка більша.
Да, тобто, да. Да. Да, немає.
Ну, за її вибором. Тобто, якщо людина не проявляє ініціативу, то вона буде отримувати пенсію, яка нижча.
За її вибором, да. Ту, да, да.
Да. Але, на жаль, із переходом існують проблеми.
Угу. І це теж вирішується в юриди...
Виключно в адміністративних судах. Да.
судах. Угу.
Виключно в суд звертатися. На жаль, так виходить.
Дякую, дякую, що прийшли до нас. Така, на мій погляд, важлива тема. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студію завітав юрист правозахисної групи «Січ» Ілля Шиян. Дякую, що були з нами. Побачимось.